Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги настільний тримач для планшета. Це універсальна регульована підставка для ваших мобільних пристроїв, включаючи iPhone та iPad. Виготовлена з високоякісного металевого матеріалу. Ця підставка забезпечує стабільну та міцну опору для вашого пристрою, утримуючи його на місці під час роботи, перегляду відео або читання. Функція регулювання дозволяє легко використовувати її для різних пристроїв різного розміру. Вона може тримати телефон або планшет як у портретному, так і ландшафтному режимі. Нековська основа гарантує, що підставка буде надійно триматися на місці, запобігаючи ковзанню або перекиданню пристрою. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий зарядний пристрій. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Тримач також оснащений системою обертання на 360 градусів. Він також підтримує швидку зарядку, забезпечуючи до 15 Вт потужності для вашого пристрою. Тримач легко кріпиться до вентиляційного отвору або приладової панелі вашого автомобіля. Це обов'язковий аксесуар для тих, хто часто знаходиться в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги загартоване скло для годинника. Дане скло розроблено спеціально для годинників Huawei Watch GT 2 Pro та GT 3 з екраном 46 мм. Воно чудово захищає екран годинника від подряпин, тріщин та інших пошкоджень. Має дизайн з зігнутими краями, який забезпечує бездоганну посадку, гарантуючи, що воно не заважатиме функціональності сенсорного екрану. Процес встановлення простий та швидкий. Це загартоване скло – ідеальне рішення для захисту вашого годинника.
Пропонуємо до вашої уваги Bluetooth динамік. Це високоякісна бездротова портативна колонка, яка забезпечує потужні баси та кристально чистий звук. Вона оснащена сабвуфером, тому вона ідеально підійде для вечірок, активного відпочинку та інших заходів. Колонка також водонепроникна, що робить її придатною для використання в різних погодних умовах. Крім того, вона підтримує флеш-накопичувачі USB, що дозволяє легко підключати ваші пристрої до колонки. Потужний Bluetooth динамік простий у використанні та оснащений акумулятором, якого вистачає на багато годин прослуховування. Пропонуємо до вашої уваги голосовий пульт дистанційного керування. Це спеціально розроблений пульт з гіроскопом, який підходить для приставок Android TV. Завдяки своїй функції голосового керування користувачі можуть шукати свої улюблені шоу та фільми, не вводячи текст. Компактний та ергономічний дизайн забезпечує легке використання, а вбудований гіроскоп забезпечує плавне і точне керування курсором. Завдяки ньому ви зможете насолоджуватися безперебійним та зручним переглядом.